Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях, всі кольори приймають участь. Топ-10 дуже далеко, напевно, оборонка не дуже тримає. Ні, дивіться, оборона тримається в А. Не впевнено, але поки що А. Ну що ж, поїхали. Так. Зелені, зелені. В принципі, можна такою командою і піти. Подивимось. Так, купа жовтих непотрібних. Давайте ось так прокинемо, можливо, зелена четвірочка закриється. Не закрилась. Ну, давайте ще пошукаємо. Так, закрилась, чудово. Так, відображення. Давайте ось так. Там буде комбо і будуть фіоли. Зробимо ось тут четвірку. Синій кріс, напевно, зберемо. Ось так. І зберемо четвірочку фіолів. Ти вже три рази ультанув. Так, добре. Вмикаємось, чистимось, вмикаємось. Ну і давайте прокинемо ось таке комбо велике. Так, ще бафаємось, заберемо, напевно, цього, щоб не блокував. Ага, ухиляння спрацювало. Давайте трійку фіолів сюди. У нас мультяшки, відображення може спрацювати. Давайте ще спробуємо Хутао забрати. Так, є. Голті сліпоту накинула. Це було прогнозовано. Давайте зелені сюди. Непогано так йому прилетіло. Але сліпота все ж таки відпрацювала. Так, добре. Так. Ну, тут вже, в принципі, все вирішено. Велике комбо. Давайте ще трішки бафнемось, вдаримо. І ось, все, закінчили. Чудово. Перший бій дуже вдало все вийшло. Так, Соня, Кальо.
Кальо, кальо, кальо. Ну, на цьому турнірі не дуже він, напевно, відпрацьовує. Так, поїхали. <clears throat> Сонька, звісно, буде знімати кріти з нас. Знов купа жовтих. Знову купа жовтих. Комбо поки не бачу ніякого. <clears throat> Добре, давайте ось так прокинемо. Можливо, тут щось доїде. Не доїхало. Хотілося б синій кріс якось зібрати, але бачу, що не вийде. Добре, давайте тоді ось так. Боляче. Щось взагалі дуже невдале поле. Немає нічого, ні комбо ніякого цікавого. Ага, ось. Тепер трішки щось приїхало. Давайте сині, нехай вже Соня ще раз ось сині, кажу, фіолетові. Ти. А оце було дуже погано. Без шерханчика буде важко. Давайте сині прокинемо. Ну, яка ж вона потужна. Так, підлікуємось. І прокинемо ось так. Добре. Поки є контра, давайте спробуємо спровокувати Колю, поки його не відлікували. Давайте ось так, може синій закриється, не закрився. Так, Коля від'їхав. Добре, лікуємось, бо буде бити Соня. Соня, кажу, Лісю. І Кальошка може вдарити. Давайте тоді в Люсю прокинемо. Тут буде важко без Шерхана. Угу. Так, тут зелені з фіолами. Давайте контру поставимо. Можливо, він розіб'ється об контру, коли за Колю вдарить. Так, і ну ось таке комбо. Це даремно, напевно, я Рігарда зарядив. Угу, ну майже розбився. Добре. Давайте бити Рігарда, напевно. Ось так прокинемо. Треба м'яку шкіру збивати.
Так, підлікуємось. Ось так, зелені. Треба, напевно, кольо добити. І вже бути спокійним. Ось так бафнемось і прокинемо. Так, добре. Залишився Рігард. З ним буде трішки важче, напевно. Так, давайте тут прокинемо. Ось так. Бафнемось, прокинемо фіоли. Так, непогано йому прилетіло. Давайте спробуємо Кедмана знайти ось тут. Угу. Так, Кедман є. Так. Через комбо прокинемо, можливо, і вистачить. Ах, трішки не вистачило. Бафів недостатньо, тому і не вистачає. Давайте почистимо поле. Так, поки Кирюшу притримаємо. А тепер можемо бафнутись ось так і ось так. Можливо, там. А, повинно вистачити. Чудово. Ну, навіть збільшена шкода вже пішла. Так, що у нас тут? А, змія. Діспели в нас є, поїхали. Єдине, що тут скляний кедман може. Не може, а буде пробивати мені контру. Ох і поле. Так, добре, давайте так. Четвірку фіолів зробимо. Так, непогане комбо. Давайте ще трієчку в Люсю прокинемо. Це трішки зайве, але комбо чудове. І ось так, поки Азмія не зарядилась. Угу, так. Так, чистимось, вмикаємо кульониша. І ось так. Азмії не вистачило, але в нас є сині. Спробуємо задіспелити. Так, є. Ще ось так. Тепер бафнемось і прокинемо сині. Може, фіол доїде? Ні, не доїхав, але ось тут буде. Повинно їй вистачити. Так, Кедман зніме зараз з нас кріти.
Так, може Люсії вистачити? Ні. Так. Ну, Шерханчику треба розлім давати альфа, бо не тримає він. Давайте так, фіоли обережно. Так, протей. Давненько його не бачив. Так, чистимось, вмикаємось, вмикаємось. Ось так зелені. Нарешті хоч Кедмана зарядимо. Так, Джунаїд. Ну, Джунаїда камінчиками доберемо. Давайте ще підлікуємось, вдаримо сюди. Тут зелені. Ні, не вистачило. Але нехай. Ось так зелені. Ось з'явився той в нього міньйончик. Так, жовті. Дуже багато непотрібного камінчика. Так, взагалі. Так, треба якось фіоли зарядити до протея, щоб він нам не заблокував всіх. Так, давайте так, так. І почекаємо. Ходів немає. Давайте тут прокинемо. Так, будуть зелені. Так, лікуємось, прокидаємо. Знову збільшена шкода. Ах, трішки не вистачило, я не маю чим його і добити. Давайте тут. Ось так. Об контру він не б'ється. Можливо, встигнемо нашого кедмана зарядити, поки він собі не народив міньйона. Чудово. Так, наступний бій. Угу. Поїхали. Тут є цар, але він в тому костюмі, який пробиває, не бафає. Добре, давайте таке комбо невеличке прокинемо. Так, ось так. І ось так. Угу. Боляче пробив. Добре, давайте тут прокинемо. Треба лікування. Так, Соня готується. Але нам треба лікувати нашого шерханчика. Бо він щось вже майже від'їхав. Так, синій чудово.
Так, кріти з нас зняла. Давайте підлікуємось, вдаримо в соньку, в неї прокинемо зелені. Так, поки є контра, нехай б'є цар і бабулька. А ні, це в тому костюмі, що бафає. Я щось подумав, що це костюм, який б'є. Але добре. Угу. Так, лікуємось. Давайте його і добивати. Ухиляння. Але не дуже допомогло йому. Так, там той Чао повісив на нас. Давайте так. Ману краде у нас у Шерханчика. Тут прокидаємо сині. Так, лікуємось, зелені з фіолами. Так. Давайте вмикаємо акульониша, тут прокинемо. Угу. Може, тут зелений доїде або фіол. Ось фіол доїхав, повинно вистачити 1565 кріт. Чудово. Так, далі. Люся мультяшна, Кіпріот. Кіпріот і ті мультяшні буде важко зняти. Ну, добре, поїхали. Лікарі по куточкам. Так. Зелений кріс — це чудово, синій кріс. Давайте, напевно, синій прокинемо. Угу. Так, чудово їй прилетіло. Давайте навіть ось так. Так, ну, Люську добили. Давайте тут прокинемо обережно. Так, скільки контра в нього буде? Ще три ходи. <clears throat> Довго. Нам би бажано його пробити. Так, Кедман. Кедман буде пробивати. Як же зробити? Давайте спочатку, напевно, ось так. Прокинемо в Кедмана, нехай він сходить. Ой, це зайве комбо полетіло яке. Хотів же ж обережно прокинути. І зарядився Кіпріот. Ну, це небезпечно.
Добре, ну треба атаку повертати. Давайте тоді ось так. Там вже клик готується. Вдаримо в Кедмана. Ось так. Ну, подивимось, що буде. Так, Кедман від'їхав, добре. Угу. Так, контра там буде довго. Кріт у нас тільки на Кіпріоті. Тут ось так. Тепер давайте так зробимо. Цей пробиває. Ну, прокинемо в Кіпріота. Так, бафнемось і прокинемо. Ну, ми не повинні загинути. Так. Клик відродився, це було прогнозовано. Обережно. Так, контра злетіла з Меліндора, це добре. Давайте, напевно, спробуємо його, бо клик буде відроджуватись. Єдине погано, що немає під Меліндором камінчиків якихось йому добити його, поки кріти в нас працюють, щоб він нас не задіспелив. Ага, вистачило. Ну все. Клик, навіть якщо буде відроджуватися, не захотів. Чудово. Так, ну топ-1 зайшли. Оборона. Оборона на тому ж рівні поки що. Рейтинг 189 місце. Ну, це вже цікавіше. Добре, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.